19 липня 2002 року обірвалося життя народного депутата України, людини, чиє слово ніколи не розходилось із ділом, мецената та патріота своєї батьківщини Олега Івановича Олексенка. Для мелітопольців це була велика втрата. Для міста Олег Іванович зробив дуже багато. Він не лише відродив з попелу олійно-екстракційний завод та створив відому на всю Україну торгівельну марку, а й зробив неоціненний внесок у розвиток спорту. Створив футбольний клуб та гандбольну команду. Завжди підтримував талановиту та перспективну молодь. 1 січня 2013 року Олегу Олексенку виповнилося 50. До цієї дати у міському краєзнавчому музеї в залі почесних громадян Мелітополя відкрилася виставка, присвячена цій видатній людині. Керівник, меценат, політик. Недарма саме таку назву отримала виставка, що була відкрита у краєзнавчому музеї до ювілейного дня народження Олега Івановича Олексенка. Це людина, що створила сама себе. Все своє життя Олегу Івановичу доводилося відроджувати те, що, здавалося, було непідйомним. Його внесок у розвиток нашого міста важко переоцінити, хоча Мелітополь для Олега Івановича був другою малою батьківщиною. Він народився в Феодосії, а до нашого міста приїхав за перерозподілом після закінчення Севастопольського приладобудівельного інституту. Спочатку працював на заводі тракторних гідроагрегатів, згодом очолив державне підприємство «Промел». У 93-му Олега Олексенка обирають головою правління підприємства «Промелектроніка». А з грудня 94-го він стає комерційним директором товариства «Спецмонтаж Інновація». Згодом очолює олійно-екстракційний завод, який ожив з приходом нового керівника. У 99-му Олег Іванович стає головою спостережної ради Київського маргаринового заводу. Олег Іванович наполіг на необхідності створення нової торгівельної марки, яка б стала візитною карткою добре відомих у Києві олійно-жирових продуктів. Так у 2002-му з'являється торгова марка «Олком».
Действительно, он сделал очень много для этого города. И вы помните, какие были предприятия до того момента, пока он их не возглавил, они были совершенно убыточны. Вот этот человек пришел, и действительно, как у него был лозунг на предвыборной кампании «ни словом, а делом», он действительно всем доказал свои молодые годы, на что он может, на что он способен.
Футболісти, гандболісти, боксери, гонщики. Для них Олег Іванович був покровителем, наставником, другом. Він дбав про розвиток спорту та підставляв своє плече обдарованій молоді. Колишній директор спортивного клубу «Олком» Володимир Діденко згадує Олега Івановича із батьківською теплотою. Каже, що ніколи не забуде людину, яка не жалкувала сил та фінансів задля добробуту міста.
Есть песня, я уже говорил о Толе, о добром Олеге, очень хорошая, и музыка хорошая, и слова очень хорошие.
И там говорится об этом, что его смерть, ну, просто так шокирующе подействовала на людей, что они не могли отойти длительное время.
Люди довіряли Олегу Олексенку, який був небайдужим до проблем Мелітополя. А тому у 98-му Олег Іванович стає депутатом міської ради, а у 2002-му – народним депутатом України. Олег Олексенко був нагороджений хрестом пошани за духовне відродження, орденським знаком Міжнародної кадрової академії «Слава на вірність батьківщині», хрестом пошани за благодійну діяльність. Виставка, присвячена власникові всіх цих заслужених нагород, буде працювати в музеї протягом 3 місяців.